Вітаю вас! З вами я, Оля Чихрай, і програма «Підсумки тижня». У селі Сприня на території Центру національно-патріотичного виховання з'їхались близько 100 молодих волонтерів з 18 європейських країн. Щорічно вони збираються на конференції для того, щоб представити себе і свою діяльність. Цього року, щоб не порушити традиції, зібралися на Україні, дякуючи координатору благодійної організації United Delivery Mission, уродженцю Старосамбірщини Роману Хлібину.
Офісу ми почали цю ініціативу United Delivery Mission, де ми привозимо автомобілі для різних підрозділів ЗСУ. І станом на зараз ми привезли порядка 120 машин вже. І, ну, тісно співпрацюємо відповідно там з самбірською адміністрацією, з Ярославом. У нас тут така база є в місті Самборі, і це допомагає нам набагато ефективніше робити цю роботу. Через те, що ми тут ближче до кордону, от, і можемо більш ефективно допомагати. Суть нашої організації в тому, що от якщо ми отримуємо 1000 євро в Естонії, наприклад, 10 днів тому, то через 7-10 днів вони вже будуть на фронті. Тому що якщо, наприклад, донатять на якісь більші організації, там «Повернись живим» чи ще комусь, то ці гроші, ну, не зрозуміло, куди вони йдуть, ну, куди конкретно вони йдуть, зрозуміло, що вони йдуть на добру справу, і не зрозуміло, як швидко вони прибудуть на фронт. В нашому випадку, коли нам донатять машину, 7-10 днів, 14 днів може, і вона вже буде захищати нашу країну.
Біля пам'ятника засновникам Української головної визвольної ради відбулося віче. До посланців волонтерських організацій країн Європи звернулися директор центру Михайло Цимбрила та заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Юрій Бучко.
Дякую вам, дякую за запрошення. Дякую велике всім вам, що ви приїхали. Дякую волонтерам за ту підтримку, яка отримує сьогодні Україна. Вже більше половина року триває війна в Україні, але ваша присутність тут, ваша присутність з нами допомагає дійсно перемагати ворога. І тут зібрались люди, яким не байдужа Україна, яким не байдужа незалежність, і разом, об'єднавши всі зусилля, робимо цю добру справу волонтерства. Знаю, що завдяки вам передано Збройним силам не один десяток автомобілів, квадрокоптери, Бронежилети і все різне подібне обладнання. І це велика допомога і дійсно підтримка як нашої армії, так і всього українського народу. І особливо нас тішить зараз ваша присутність тут на Україні. Бо дійсно Україна перебуває у війні, в активній війні, ви це бачите в засобах масової інформації, але цей ваш приїзд додає нам впевненості і розуміння того, що весь світ з нами. Тому ще раз велике дякую за підтримку, за ту роботу, яку ви робите. І пам'ятайте, ми завжди вас раді бачити, в тому числі і на Львівщині, і тут на Самбірщині.
До слова був запрошений голова Самбірської районної військової адміністрації Іван Ільчишин.
Доброго дня, поважні гості, шановні господарі, шановні волонтери. І мені надзвичайно приємно, що молоде покоління з таким високорозвинутим IQ зараз в наш військовий час, скажімо так, ну, не займається собою, а інтенсивно долучається до нашої спільної перемоги. Дуже вам дякую за допомогу. Слава волонтерам, слава Збройним силам України і слава Україні. Дякую.
Щиру вдячність за підтримку і допомогу у часі військової небезпеки з боку агресора Росії висловлювали заступник командира військової частини Володимир Спільник і міський голова Самбора Юрій Гамар.
Доброго дня. Для нас, українців, велика честь сьогодні на Самбірщині приймати таких людей, як ви. Приймати таких людей, які знають, що таке демократія, що таке незалежність, що таке світове співробітництво. Ми горді, що ви є частинкою тих людей, які спільно з українськими збройними силами, українським народом приближають нашу спільну перемогу над рашизмом. Ми вдячні вам, що ви такий невеличкий народ Естонії, зрештою і Литва, Латвія, об'єдналися з українцями і з світовим співтовариством в боротьбі за незалежність українського народу. Щира подяка від всього українського народу, що ви не залишилися осторонь, а спільно з нами приближаєте нашу перемогу. Слава Україні і слава вільним людям світу!
Волонтерський рух в Естонії практично з початку повномасштабної війни тісно співпрацює з головою Асоціації підприємців Самбора Ярославом Стародубом. За час співпраці було передано бронежилети й шоломи, оптичні прилади і військове снарядження, закуплено і передано 120 потужних позашляховиків з усім необхідним. І в цей приїзд подарунком нашим воїнам стали 10 міцних автомобілів. Іноземні волонтери мали можливість долучитися до допомоги нашим захисникам не лише матеріально, але й фізично. Вони плели маскувальні сітки, формували аптечки та фасували енергетичні батончики, які згодом будуть відправлені на передову українським героям. Гордість бере за наших українців, які об'єднані у будь-якому куточку світу. Партнерами United Delivery Mission є благодійні компанії Single, Медіа Парк та Світа. Надійне плече братніх народів особливо відчувають Збройні сили України. Вони щодень наближають нас до Дня перемоги. Таким він стане також для сусідніх країн Європи, адже путінська Росія неабияка загроза їхньому суверенітету. Відбулась 25-та сесія Самбірської міської ради 8-го демократичного скликання. На пленарному засіданні було розглянуто ряд важливих питань для забезпечення життєдіяльності громади. Депутати заслухали та погодили внесення змін до ряду місцевих програм та до бюджету громади. З метою упорядкування установчих документів було ухвалено рішення про зміну та затверджено в новій редакції статут футбольній академії «Самбір» та звільнено від оплати за харчування дітей з сімей, які опинилися у важких матеріально-побутових умовах проживання. Також погодили ряд питань по комунальному майну та оренді нерухомого майна. 25-та сесія міської ради завершила роботу блоком земельних питань. За результатами розгляду було прийнято відповідні рішення. У Самбірській міській раді на честь відзначення Дня вчителя відбулося нагородження працівників освіти з різних навчальних закладів. Розпочалося відзначення традиційно з виконання державного гімну. Привітання для всіх присутніх подарував ансамбль бандуристів Самбірської дитячої музичної школи. В свою чергу до привітального слова був запрошений самбірський міський голова Юрій Гамар.
Дуже приємно, як завжди, вітати педагогічних працівників, тому що ви мої колеги, і я себе відчуваю частинкою тої, скажімо, того товариства вчительського чи викладацького, як хочете називати товариства, відповідно, завжди приємно вас вітати. Тут сказали, що вчителем не кожен стане, але учнем кожен стане, тому що нема вибору, так чи ні? Тому ви ті люди, які працюєте, даєте ті основи знань і, скажімо, а саме головне, формуєте особистості, які потім йдуть в світ, здобувають освіту, добиваються якихось висот або просто працюють на благо нашого міста, країни. Відповідно, творять історію міста Самбора, області і нашої незалежної держави. Як і всі ми зараз номер один, ми переживаємо за наших рідних, близьких, тому що практично в кожного є <clears throat> хтось з рідних на передовій, і тому просимо Бога, щоб оберіг їх, оберіг нашу країну і щоб ми перемогли в тій непростій боротьбі за незалежність нашої держави. <clears throat> Боже благословення кожному з вас, вашим сім'ям, родинам, учнів талановитих і студентів, яких би ви, скажімо, вели по житті, давали ті основи. І завжди пам'ятайте, як вчителі, що основна ланка в навчальному процесі – це дитина, учень, студент. І тому щиро вітаю вас, успіху всім нам, і хай та молодь буде під вашим керівництвом такою, якою ми бачимо в процвітаючій державі. Слава Україні!
Усіх освітян було нагороджено грамотами за сумлінну працю і високий рівень професіоналізму. Для всіх педагогів свої привітання у вигляді пісень подарували учні музичної школи і ліцею «Лідер».
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої. Думи мої, думи мої, мої думи, думи мої, думи мої, мої думи. Думи мої, мої, думи, мої думи, мої, мої думи.
У Самборі 27 і 28 вересня проводилася екскурсія «Квест» під назвою «Пізнаємо таємниці Самбора». Приурочена екскурсія була Дню туризму. Розпочалася екскурсія в центрі міста біля Самбірської ратуші. Учасникам були поставлені завдання, завдяки яким вони більше пізнавали цікаву історію Самбора.
Завершилася дана екскурсія в церкві Різдва Пресвятої Богородиці, де учасникам розповіли цікаву інформацію про реліквії церкви.
У цьому храмі є дві реліквії: мощі великомученика святого Валентина, які дівчатка відгадали правильну дату, були сюди до Самбора передані в 1759 році, і чудотворна ікона Самбірської Богородиці, біля якої люди впродовж століть отримують зцілення від різних недуг. Самбір як місто має свій бренд, свою візитку. Самбір – це місто позитивних емоцій та місто закоханих людей. Кажуть, затяті скептики і ті, хто втратили віру, чисте справжнє кохання, торкнувшись рукою мощей великомученика святого Валентина, переживатимуть в подальшому велику любов і матимуть щасливу сім'ю. Так що запам'ятайте собі на майбутнє. А чому Самбір – місто позитивних емоцій та місто закоханих людей? Бо ще в одному з храмів є навісний замок, який сприяє одруженню дівчат. Існує повір'я, якщо дівчині не вдається вийти заміж, в котрому році торкнеться вона того замка, в тому ж році одружиться. Ну, вам, звичайно, ще про це думати зашвидко, але десь на майбутнє пам'ятайте, якщо потрібно буде за кілька років, приїжджайте в Самбір, торкайтесь колодки і
А можна зараз?
це спрацює.
Підготувала і провела квест спеціаліст-екскурсовод туристично-інформаційного центру Галина Мартинович. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чихрай. Бережіть себе і Україну.